Ця історія вразила мене до глибини душі, і я відчуваю потребу поділитися нею з вами. Чи задумувались ви, що навіть маленький добрий вчинок може кардинально змінити чиєсь життя? Сьогодні на каналі історія, що пробуджує найсвітліші почуття. Вона зворушить вас до сліз, і я вірю, що ця оповідь пробудить у вас бажання творити добро. Дивіться до кінця. Можливо, саме цей момент стане для вас початком чогось особливого. Давайте разом поринемо в цю зворушливу розповідь. Був похмурий осінній ранок. Нічний дощ залишив на вулицях блискучі сліди, а небо було затягнуте сірими хмарами. Юнак повільно йшов по вулиці, міркуючи про своє життя. Думки кружляли, як чорні ворони, і бентежили юне серце. Чому я? Чому це сталося зі мною? Чому мої батьки так рано померли? Як же мені самотньо? Як же мені не вистачає батьків? Він глибоко зітхнув, витер сльози, потім, опанувавши себе, сказав:
А я все одно досягну своєї мети. Я обов'язково стану лікарем, щоб люди менше хворіли і жили якомога довше.
З такою думкою юнак продовжив свій шлях вулицею.